Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою ж я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює, своє і чуже життя кожен цінує. В моїй Україні чудові сусіди, запрошують в гості, і я до них їду. Сусіди і самі в нас часто бувають, не брешуть, не крадуть, ніде не блукають. В моїй Україні є чесна влада, про неї в народі складають балади. Працює і працює зранку до ночі, щоб людям відкрито дивитись у очі. В моїй Україні не плюють на підлогу, отримують і надають допомогу. І молодь моя не п'є і не курить, займається спортом, співати так любить. В моїй Україні є чемні дівчата, а хлопці їх вміють щиро кохати. Навчаються жити, читають книжки, і горді від того наші батьки. В моїй Україні немає кордонів. І море, і сонце, Дніпро, терикони, Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна, люблю її. Крапка.
Я тримаю у руці кольорові олівці. Хочу я намалювати Кримські гори і Карпати, степ і пагорби Дніпрові, і озера, і діброви, і веселку, і калину, Чорне море і Дунай. Все це наша Україна, наш чудовий рідний край.
Я маленька українка, треба всім це знати. Українець є мій тато, українка мати. Українкою вродилась, українка буду. І про рідну Україну вік я не забуду.
До нас журавлик прилітав, він гарні віршики читав про сине небо і весну, про Чорне море і Десну, про Україну, рідний край. Ти ще раз, друже, прилітай. Україна, рідний край, поле, річка, зелен гай, любо стежкою іти, тут живемо я і ти.